Літо, вечір, спека. Я у парку Шевченка, що у Києві, сиджу на лавочці і говорю вам всім привіт! Ви на уроці німецької мови, і сьогодні ми поговоримо про артиклі. Для нашого п'ятого уроку я прийняла рішення вибрати такий незвичний live-формат у парку, на лавочці, на лайті. Відразу скажу, що німецька мова, вона неможлива без артиклів, тому що якщо в українській мові в нас є іменник, а в нього є рід, число, однина, множина та відмінок, то все це в німецькій мові виражається саме через артиклі. Артиклі в німецькій мові бувають двох типів – означені та неозначені. Розпочнемо із означених. Неформально ті люди, які вивчають німецьку, між собою іноді кажуть чоловічий артикль, середній артикль, жіночий артикль, ще там якось. Але суть залишається та ж сама. Тож, як вони звучать німецькою? Артикль чоловічого роду або маскулінум der, артикль жіночого роду фемінінум die, артикль середнього роду neutral das та артикль множини plural die. Поки я не перейшла до неозначеного артиклю, хочу зазначити, що всі артиклі в нас відмінюються. Тобто, якщо в українській мові в нас відмінюється слово, то в німецькій мові в нас слово майже не відмінюється, там буквально декілька випадків, де в нас додаються закінчення. А взагалі німець може бачити, що ви провідміняли слово тільки за допомогою артиклю, який ви змінили. А ми переходимо до неозначеного артикля. Неозначений артикль ein. Так, вам не почулося ein. Як одиничка, так і артикль. Ось такий прикол. Артикль ein у нас використовується, коли ми не знаємо якихось чітких характеристик предмета. Наприклад, в мене є книжка, і я хочу дати її вам. Але я не знаю ні про що ця книжка, ні хто її автор, ні скільки в ній сторінок. Просто я бачу, фізично можу оцінити, що це книжка. В такому випадку я використовую артикль ein. Коли я знатиму, про що ця книжка, тобто знатиму всі ці деталі, то в такому випадку я буду використовувати означений артикль, в нашому випадку das. Das Buch або в неозначеному варіанті ein Buch. Я вирішила трохи пройтись, ну а ми продовжуємо. Ще один випадок, коли ми використовуємо артикль ein, це коли, зараз трішки камера збилася, <laughs> це коли ми згадуємо предмет вперше, тобто ми говоримо про нього в перший раз. Наприклад, ich habe ein Buch, das Buch ist sehr interessant. Я маю книжку, книжка дуже цікава.
Ще один приклад, він дещо схожий, але тут інший контекст. Наприклад, Ich habe ein Handy gefunden. Das Handy ist sehr teuer. Тобто, я знайшла телефон, перше речення. Я використала артикль ein, тому що це я говорю вперше про телефон. Але, і так момент, в першому реченні я використала артикль ein не тільки тому, що я згадую телефон вперше, але й тому, що я вказую на те, що я, в принципі, гадки не маю, що це за телефон, але я просто бачу, що це телефон. І далі я вже використовую означений артикль Das Handy ist sehr teuer. Телефон дуже дорогий. Знаєте, я спочатку думала завершити на фоні червоного корпусу. Бо червоний – це червоний, а там краще освіщення, там не так багато шуму зайвого. Але я трохи подумала і зрозуміла, що все ж таки наша з вами тема – це жовтий. Тому дуже дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!